Бог все бачить.
На сцені Тернопільського обласного драматичного театру вистава «Голгофа». У залі цього разу вимушено переміщені люди, які наразі знайшли прихисток у Тернополі. «Містерія непокори» розповідає про життя патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. Її втілили у життя, ґрунтуючись на матеріалах судових справ патріарха, його мемуарах, спогадах сучасників. Йосиф Сліпий вісімнадцять років був політв'язнем у радянських таборах. Глядачі шоковані фактами його життя, а від вистави у захваті.
Я навіть зараз мешкаю в будинку, з якого в свій час людей відправили в Сибір. Тому для мене це вистава, це правдива історія. Я дуже восхищаюсь тим, що показали актори. Ми повинні це знати. На жаль, багато чого ми не знали.
Перегляд вистави «Голгофа» провели під патронатом народного депутата України, голови організації партії «Слуга народу» у Тернопільській області Володимира Гевка за підтримки Благодійного фонду «За Луганщину» та Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка.
Ми дуже раді, що нам вдалося зібрати сьогодні тих людей, які вимушено покинули свої домівки в Луганській області, в Донецькій області. Багато з Харкова сьогодні було людей, і вони змогли подивитися цю шедевральну виставу, прем'єру про Йосифа Сліпого, про ту людину, яка заради своєї віри, заради своєї землі, заради України пішла на такі великі жертви і дала приклад багатьом поколінням.
Це був вечір, вечір єдності, вечір такого, вечір співчуття один до одного і разом з тим вечір, який предвкушає цю велику перемогу, яка буде найближчим часом.
І поки наші мужні воїни виборюють перемогу, потрібно підтримати і людей, які втікали від війни. Більшість із них їхали без речей, тому після перегляду вистави від партії «Слуга народу», представників бізнесу області і благодійних фондів «За Луганщину» і В П О України люди отримали продуктові набори.
Дуже багато допомоги. Сьогодні будуть і набори з засобами особистої гігієни, сьогодні харчові набори, і канцтовари для дітей, і яблука на вулиці біля театру. Да. Шумно, я, я бачу, що шумно, але працюють колеги, волонтери, працюють заради наших людей.
Таку допомогу отримало близько двохсот сімей. Та люди зізнаються, духовна їжа, яку отримали під час перегляду вистави «Голгофа», цінніша. Тому будуть надалі більше вивчати історії життя таких постатей, як Йосиф Сліпий.